Мій підписник Антон Волошко, більш відомий як Піромен, прислав мені презент пару метрів, пару метрів сотого кругляка. Сотого стального кругляка. Історія цього кругляка така, що це був стовпчик на дачі, який тримав ворота. Два стовпця таких, я наскільки зрозумів, було. Вони його порізали болгаркою. І сталь невідома, ну для моїх задач на якісь вставки втулки піде. Дякую. У нас багата країна. Сотий кругляк на стовпці на ворота. Так, обдираємо, точимо, сверлим, робимо вставку. Точимо посадку під мікрометр. Здираємо все зайве, лишаємо отак приблизно. Роблю на око. На око.
Мені ліньки було скидати кожух з токарного. Значить, ми робимо на заготовці таку, м- видно вам, та, таку от риску. От. А тепер ми, використовуючи шкалу, отут ззаді є шкала. Так, от, наприклад, у нас що? десять, так? Давайте скинемо нейтраль. Значить, робимо на шість болтів. Давайте з нуля почнемо. шістдесят, верхня риска. Так. І тим же різцем шкраб. Далі. шість болтів. десять. Раз. двадцять. Раз. тридцять. Раз. сорок. Раз. п'ятдесят. Раз. шістдесят. Вже було. Все, все, що нам треба. Ми потім то все будемо все рівно вкупі разом балансувати. От у нас є розмічені наші отвори підкріплення. Поїхали. Кернемо, свердлимо. Далі їдемо. Недешева на сьогоднішній день забава. Дюраль. Но ми не боїмося великих витрат. Ми боїмося малих доходів. Є, є. Прошу. Є.
Одну сторону ми можемо сміло торцувати. Так, йдемо далі. Так, розточуємо під запресовку. Є, розточив посадку. То, що воно тут ще в нас не до кінця розточене, проточене на гладко, то нічого страшного. Значить, ми... Головне нічого зараз не сплутати. Ми тут західна фаска і тут дві сотки натягу. Ми робимо яким чином? Дайте ну подумати. Ага, ми зараз надовбаємо шпонпаз з припуском. Тоді спресу, е, просверлимо, спресуємо. Болти будуть в нас сюди йти. Вісімка болти, шість штук. Наскрізь. <clears throat> Так і зробимо. Значить, кернемо, сверлимо і довбаємо шпонпаз. А після того ж будемо спресовувати, бо такий великий діаметр я потім на строгача не всуну в кутник. Пігнали. Так, довбемо шпонпаз. Я вже закінчую. Так, це є рідна шпонка від електродвигуна. Прекрасно. Прекрасно. Вона навіть чуть прослабити. Так, ну що, го далі. Так. Якесь таке кільце треба підібрати. Добре. Так. Тут я посверлив, фаски познімав. Зараз чуть мазнем.
Три тони. Ну. Добре, далі їдемо. Буде надійно. Просверлив наскрізь, ріжемо різьби. Є. Так, зараз скрутимо. І, в принципі, можна буде токарити на чисто. Болти з фіксатором. Та то вже все, хлопці. То вже на віка. То вже на віка. У нас є виточка для того, щоб ми могли взятися кулачками і зробити чисту вуху. Отак от виходить. Так, ну що, взяв за виточку і обдираємо спочатку всі бієння. Так, трошки обдер його, трохи облегчив. Розточуємо внутрішній діаметр. Тут треба все зробити дуже акуратно, дуже рівненько. Все за одну установку. Ще потім зад підторцюємо. Далі отакою різацюрою, розкаракою проточую як чисто задній край. Можна підібратися в упор до муфти. Отак от сам кінець.
Ну що, шановні гості, дорога родина. Коротше, довго ця деталь стояла в станку, тому що їхав дуже довго пас. Пас пі джей тисяча двісті двадцять два, ну це довжина пі джей, це профіль, восьмиклиновий, поліклиновий пас. пі джей це є крок, в даному випадку крок два тридцять чотири. Нарізав я, зробив фасонний різець і нарізав канавки. Дуже, чекайте, облікує. Дуже чисто вийшло, гарно, два тридцять чотири. Поставив індикатор на станину і так по одному зубцю, по одній канавці зробив, потім трошки притупив вершини, бо глибина мені невідома для початку була. Дуже класно сідає. У великому рахунку той, е, той пас, він міг працювати тут на шківі і е, якби на гладкому. Дивіться, наскільки він класно заклинює. Ну, от тут зараз буде слабо, а бачите, він заклинює на профілі чітко. Тобто він не буксує, якби от його вивернути на зворотній бік, так? О, такого ефекту не буде ніколи. Він буде буксувати. А тут клин, він заклинює на профілі і, о, бачите. Ну, бо тому що бухгалтерія заточувала різець профільний. Значить, розточив тут по мікрометру, по п'ять соток ще зняв зі всіх поверхонь, так, чисто для, щоб було нігде не б'єт. І, значить, шків наш готовий. Я подивлюсь, можливо, ми його будемо балансувати на оправці в такому вигляді, як він є. А можливо, і будемо балансувати динамічно разом з двигуном. От. Ну, це буде не скоро. Так, ну що, урочисто розжимаємо, підстраховуємо животом. Досить легеньке воно вийшло. Зараз тут ще заусню зніму. От він на такій ступиці маточині. Ну що, шановні парафіяни, крутанем його. Половина шпонки. Оце оригінальна шпонка. тринадцять грам, значить шість з половиною грам треба врахувати при балансуванні. Зараз будемо балансувати, тобто балабенити. шість тридцять п'ять. Ну то вже Треба підібрати. Най буде. От стільки треба доліпити там в тому місці, де шпонка, щоб зімітувати вагу шпонки. А для того, щоб нормально балабенити, треба балабенну оправку. То була колонка штампова двадцять п'ята, я її керамікою обдер, а потім прошліфував двадцять чотири мінус півтори сотки. Робив тут шийку тоншу, я за неї поводком тримав, а потім перевернув і щоб тут не било, вишліфував вісь. Погнали. Так, тут де шпонка, ліпимо пластилін. Для чистоти експерименту ліпимо з двох сторін, щоб опори не перегружати. І так, погнали. Спочатку крутанемо його отак. Мої ставки такі, що не буде взагалі нічого. Чому? Тому що зробив дуже точно. Ні, не ловить вже, не ловить народ. В будь-якому положенні він стоїть. В любому. Навіть не, не збирається рухатись. Ну, поставимо на мотор і будемо знати вердикт. Чи треба дзвонити до Олега, хай би прийшов з датчиками вібраційними, щоб зробити динамічне балансування. Десь є та фігня, але я не знаю, чи вона working. Та куди там? Пресуємо на двигун. Пресуємо на двигун. Значить, то нам не згодилося. О, пігнали. Так, садим. Садим. Масло. Шпонка тут тримається на чесному слові, чесно. Так. Йому тут треба трошки продути. І тут масло.
Так, тут трохи стрічить, можна тиснути. Так, треба притримувати, щоб шпонка не лізла. Так. От і все. Так, ну що ж, шановна парафія. Зараз будемо пробувати включати і заодно міряти оберти. Я не переживаю, чесно. Фарбував центральну частину для того, щоб можна було коректно зчитувати показники електронним тахометром, щоб не було бліків. Так, поміняв табарейки, значить, воно буде крутитися. І ми будемо зчитувати показники. Так? Ну що, шановна парафія, давайте. Я трохи очкую, чесно. Значить, готові частотнички, готові, го. Так. То є у нас двадцять герц. Правий частотник. двадцять герц. Давайте накручуємо. Ну, вже так. Дай Боже, тридцять сім і шість. Давайте ще. сорок два і п'ять. Ну, п'ятдесят герц сміло можна крутити, бо тому що це його звична мережева частота. От, сорок дев'ять і дев'ять, п'ятдесят. Давайте поміряємо. Ну, крутиться. Крутиться, правда? Ну от, три тисячі він зараз крутить. Давайте ще! Ха-ха-ха! Готові? І на взльот пердолимо! шістдесят герц.
шістдесят герц. Ха-ха-ха! Що там на шістдесяти герцах? три шістсот десять. Ще хочу. сімдесят герц. Гарно йде. Ха-ха-ха. На сімдесяти герцах чотири дві двісті двадцять. Ще хочу. І... У-у-у, сімдесят шість герц. сімдесят шість герц. На сімдесяти шести герцах. Що воно крутить? чотири шістсот. І вісімдесят герц. На вісімдесяти герцах чотири вісімсот. чотири вісімсот. Я хочу перепрограмувати на дев'яносто герц. І зараз ще раз крутанем. Ага, стоїть обмеження, зараз я його зніму. І так, стартуємо. Так, ну, до п'ятдесяти набираємо твердо зразу. От є п'ятдесят п'ять герц, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят. От вісімдесят герц. І він має крутити чотири вісімсот, так? Правильно. Далі їде. Ну що? вісімдесят п'ять, дев'яносто герц. Пацани, дев'яносто! дев'яносто, пацани! Крутить? Крутить і нигде не бьёт.
І то є в нас п'ять тисяч триста вісімдесят обертів. Так, щоб ви розуміли, ну, в мене немає віброметра, щоб поміряти вібрацію. Поступимо таким методом. У мене є зато розчинника, розчинника пляшка. Я її поставив отак на край, що якби тряслось, то точно би впало. Ну що ж, давайте дамо. Погнали. Значить, то є в нас, що там вже? тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят герц, п'ятдесят п'ять, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто герц. Вітер дує тільки сильний. От. Целофан. Сильно вітер дує. А рідина стоїть. А знаєте чому? Ну, це дев'яносто герц. Правильно. Тому що нигде не бьёт. <laughs> Нигде не бьёт. А тепер розрахунок всієї цієї штуки. В нас є наш шків, шків на двигуні, який ми виготовили, діаметром триста. І він буде крутити <clears throat> шків, який є на фортуні. Значить, там буде два варіанти, можливо, навіть три. Ну, якщо є два, то третій там вже виходить сам по собі. Варіант номер один це, наприклад, оце буде у нас D один. Так? Чи D, хай буде D один. Значить, D один є двох варіантів. Діаметр п'ятдесят і діаметр двадцять п'ять. Звідки ця цифра двадцять п'ять? Оцей паз має по стандарту мінімальний перегиб двадцять п'ять міліметрів окружність. Хоча, чесно сказати, він навіть відносно фломастера діаметром шістнадцять він непогано себе почуває. Ну, хай буде двадцять п'ять. А тепер поїхали по розрахунках. Яке ж співвідношення виходить для кожного виду? триста ділимо на п'ятдесят, значить тут співвідношення в нас йде один до шести. Звідси випливає, що якщо ми той мотор крутимо три тисячі, то три тисячі множимо на шість, при п'ятдесяти герцах цей вже буде крутитися вісімнадцять тисяч.
Тобто при звичайному включенні в триста вісімдесят без частотника вже вісімнадцять тисяч буде крутити. Чим далі, тим більше. Ну, е, оце фортуну на діаметр п'ятдесят мені треба крутити максимум двадцять чотири тисячі. Ну, можна розрахувати стільки. двадцять чотири тисячі поділити на шість, тобто мені треба цей двигун крутити чотири тисячі обертів всього-навсього. Так? Ну, зрозуміло співвідношення. А що ж буде з діаметром двадцять п'ять? Діаметр двадцять п'ять в співвідношенні до триста, це є співвідношення, яке один до, один до дванадцяти, бо воно в два рази менше, ніж це. один до дванадцяти. Яка у нас максималка тут? п'ять тисяч чотириста, так? п'ять тисяч чотириста. То якщо ми розкрутимо цей шків до п'ять тисяч чотириста, а тут буде в дванадцять разів більше, це буде при дев'яноста герцах, увага, шістдесят чотири вісімсот. шістдесят чотири тисячі вісімсот обертів в хвилину. Аж свистітиме. Для чого це все? Та дуже просто. Для того, щоб пошліфувати ка ем один, треба камінчик приблизно в діаметрі вісім міліметрів. І його треба крутити від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч обертів. Тобто в наше співвідношення частотник і такий шків перекриває. Що такий варіант, що такий варіант. Якось так. Все, що ви побачили на даному відео, є неправильним. Работать не буде. Про те, як е, правильно вам розкажуть на інших каналах, розкажуть, но не покажуть. Бережіть себе, будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика і чекайте нових серій. І робіть не просто гарно, а робіть отак, щоб нигде не бьёт. Все.